Привіт, мене звати Олена і це канал Простір любові. Сьогодні я знову вирішила привітатися з вами особисто. По-перше, я дуже хочу подякувати за ваш фідбек до моєї розповіді автобіографічної, тої, що я писала вже 6 років тому. Ну, це такий коротенький допис. Ну, в мене він взагалі-то був у Фейсбуці, мені просто Фейсбук підкинув спогад, і я подумала, чому б не поділитися ним іще й з моїми, ну, глядачами на Ютубі, які точно його ніколи не читали. Ну, я справді дуже <laughs> розчулилася тим, що він вам так зайшов, що сподобався, що ви хочете, щоб я, ну, продовження якесь публікувала. І насправді, ви знаєте, коли ви кажете, що це до мурашок, що, ну, так написано, що я сама з вами прожила цей день, це про те, що у вас всередині оця емпатія, оцей внутрішній світ настільки великий, що ви можете це пережити, тому що так може не кожен. І да, ще був такий коментар, мені казали, що якщо вам вже не болить, то пишіть. Та? Ну, <laughs> я вам чесно скажу, воно болить, так, тому що кожного разу, щоб мені все це описати, я туди повертаюсь і я знов переживаю ці емоції. Це справді емоційно непросто таке писати, іноді я і плачу, багато емоційних сил на це йде, але я вам скажу інше, я не можу цього не робити. В мені настільки якась сильна така жага, потреба, розумієте, оце писати, цим ділитися. Я не знаю, <laughs> про що це, знаєте, іноді себе відчуваєш якимось олівчиком в руках <laughs> Господа. Якось так. І ти розумієш, що, ну, потрібно все-таки цим ділитися, і якщо воно справжнє, якщо через це проходять твої емоції, то, ну, мабуть, це комусь потрібно. А, до речі, хто не читав цього дописа, то я, ну, спробую залишити посилання в описі під цим відео. Ну, я сподіваюся, можна поділитися тим дописом, що в мене у спільноті. Або зайдіть самі на мою сторінку, і там, де спільнота, дописи, ви його побачите. Так. Далі. А далі про приємне. На днях в мене сталася така <laughs> дуже цікава подія. Ну, як подія? Да, якраз допис у мене був подарунок, да, і це був теж подарунок, але дуже приємний. І теж я, по-моєму, його забрала якраз на Миколая 19 числа.
Перед цим за кілька днів я зайшла ввечері в Фейсбук і побачила в дописі, ну, допис своєї знайомої, яка займається і рукоділлям, вона там і вишивати може, і якісь поробки робить. Зараз вона от уже, мабуть, чи з весни, чи ціле літо робить домашню пастилу. Дуже, ну, я не знаю, я не знала, яка вона, але я на неї дивилася, і мені завжди її хотілося спробувати, я вам чесно скажу, але якось в мене руки не дійшли ще її замовити. І якраз був допис її, і там була фотографія цієї пастили. І під нею, наче, ну, там було питання, що з чого вона, вгадайте. Такого зеленуватого кольору була пастила на малюнку, і там були, багато вже було коментарів, я зайшла вже пізненько в цей Фейсбук, і ківі хтось казав, сказали ні, агрус теж ні, там банан із насінням льону, тобто різні-різні якісь були припущення, і на кожне з цих припущень Люба, ну, <laughs> людина, яка робить цю пастилу, казала, що ні. А я подивилася, я зразу впізнала, тому що якраз восени, у мене, до речі, є відео, я якраз робила варення із актинідії. <laughs> До речі, я завжди забуваю це слово, і це дуже дивно, що я його зараз згадала з першого разу. Хоча записую з другого разу. Так от, і я пишу, просто пишу тю, то це ж, ну не тю, а пишу актинідія. І все, і лягла спати. На ранок я просинаюся, дивлюся, в мене в месенджері повідомлення. Ні, не так. Не так. Спочатку там був коментар: так, ви маєте рацію, і для вас смаколик. <laughs> Я була дуже приємно здивована, оскільки там, ну, не було такого, що це якийсь чи конкурс, чи що, ну просто вона так як задала питання, і чи вгадають, чи ні. І вона мені в особисті написала, що де з вами можна зустрітися, щоб передати цей смаколик. Так от, ну, звісно, ми зустрілися, я отримала цю пастилу, боже, вона була дуже естетично запакована, вона була дуже смачна, і в той момент, коли її покуштувала, я подумала, що я не можу всім не поділитися просто, що такі подарунки, знаєте, вона мені зробила просто так приємно, і мені просто так хочеться зробити їй приємно. Ну, я вам так скажу, що я впевнена на 100%, що вона взагалі не знає, що в мене є якийсь канал, і що я можу її комусь рекомендувати. Але дійсно мені хочеться її порекомендувати. Я вам залишу в описі посилання на її фейсбук-сторінку. Там дуже багато смаколиків, вона робить дуже гарні свічки ручної роботи, ще там мед з горішками є. І я не знаю, мені здається, там іще більше всього є, про що я ще можу не здогадуватись. Так от, якщо вам хочеться якихось корисних солодощів, чи для дітей, чи, ну, ми розуміємо, да, що те, що продається в магазинах, воно у більшості, ну, такі не дуже здорове і не дуже корисне, і навпаки навіть шкідливе. Тому рекомендую. Далі, до речі, от тема, Поступово, да, підходжу до теми, яку я сьогодні хотіла ще коротенько розкрити, це тема кармічних партнерів. Дивіться, для того, щоб вам в чомусь досягти успіху, просуватися, дуже корисно якраз допомагати своїм кармічним партнерам. Хто такі кармічні партнери? Дивіться, якщо ви, не дай Бог, хворієте, то ваші кармічні партнери – це люди, які теж хворіють. Тобто ви можете допомагати, ну, чи знайомим, чи незнайомим допомагати, чи увагою, чи грошима, чи, ну, як придумаєте. Так? Якщо ви, наприклад, підприємець і ви хочете, ну, зростати в бізнесі, то вам буде дуже круто допомагати чимось іншим підприємцям. Блогери, да, наприклад, якщо я хочу, щоб мій канал розвивався, то мені хочеться, щоб розвивались і інші канали. <laughs> І, до речі, тут я теж хочу поділитися каналом, який я вже доволі давненько дивлюся і люблю. Ну, там, скажу чесно, що підписників, ну, майже в 2 рази більше, чим на моєму каналі. Канал достатньо успішний, але я думаю, що багато серед моїх глядачів, можливо, його ще не бачили і не знають. А, до речі, якщо ви підписані на Юлю «Жіночі будні», то в коментарях було б цікаво про це дізнатися, якщо ви вже її дивилися. Чим вона мені сподобалась? Ми з нею, ну, майже одного віку, там плюс-мінус, вона теж схудла більш ніж на 30 кілограмів, вона теж дуже любить свій дім, якісь там перестановки, DIY, тобто вона любить щось робити своїми руками, <laughs> вона теж така непостійна, як і я, і постійно щось у своїй оселі змінює. І мене це насправді дуже зачепило. Ну, в хорошому <laughs> сенсі, відгукнулося, так? А, і ще, до речі, в неї дуже гарне почуття стилю, і вона може створювати дуже гарні образи вбрання, і навіть із одягу із секонда, тобто, що як можна недорого, дуже класно і стильно вдягнутися. Так що рекомендую. Так, ну, на цьому, мабуть, усе. Я і так щось сьогодні розбалакалася. І сподіваюся, що далі буде цікавий влог. <laughs> Сподіваюсь, хто ж його зніме.
Дуже дивно зараз спостерігати таку картину, коли озвучую це відео, бо зараз у нас на вулиці майже весна, зелена травичка, пташки співають, але хочеться залишити такі кадри цікаві із снігом. Сподіваюсь, що він іще буде до кінця зими. До речі, з усіх видів насіння, які я клала своїм пташкам, залишалося лише насіння льону. Показую свої кімнатні джунглі, також моря. На мою думку, рослини, акваріум та домашні тварини в домі – це про життя.
А дітки – це найулюбленіші наші квіточки. Є у нас з Данилком така традиція двічі на місяць ходити до нашої улюбленої кав'ярні. І зараз вона отак гарно прикрашена до Нового року. Давненько в мене на каналі не було нічого кулінарного, я вам чесно скажу, в моєму житті теж якось кулінарія відійшла на якийсь задній план. Мені справді не хотілося нічого такого якогось, складного або не надто простого готувати. Були якісь такі кашки, щось таке зовсім простеньке, якось і апетиту теж чомусь не було. І сьогодні я вирішила насмажити млинців і зробити частину млинців із капустою, а частину із вершковим сиром і варенням. До речі, коли я хочу зробити частину млинців солоні, а частинку солодкими, то я спочатку додаю щіпку солі і печу солоні млинчики, а потім додаю цукор і допікаю, і вже складаю на іншу тарілку солодкі млинці. Цей влог в мене виходить не надто довгим, бо я ще думала щось дознімати, але сьогодні дізналася, що якраз з 21 на 22 число такий доволі важливий день, це зимове сонцестояння. І мені захотілося трошки розповісти про нього і опублікувати ще тоді, коли можна ще щось таке зробити цікаве, пов'язане з цією датою. Вже зараз, коли я озвучую це відео, мені спало на думку, що, можливо, не дарма мені саме сьогодні захотілося напекти млинців, тому що, взагалі якось млинці вони асоціюються із сонцем, і не дарма на масляну печуть саме млинці. Так от, чому ж такий важливий день зимового сонцестояння? Взагалі це начебто асоціюється із народженням сонця. І, якщо брати астрологічний, то це начебто як початок нового року. Тому дуже важливо підготуватися до нього, закінчити якісь всі старі справи, залишити старі образи в минулому році, поприбирати, там щось розхламити, викинути, підготуватися. Також дуже важливо вже наступного дня, от завтра, 22 числа, будувати плани на майбутній рік, загадувати якісь бажання. І особливо дуже важливо слухати себе, бо це такий, де відкривається начебто канал такого <laughs> спілкування із Всесвітом. І послухайте, можливо, вам щось хочеться робити, комусь може малювати, чи писати, чи щось створити. І дуже важливо, якщо ви себе почуєте і будете цим займатися, то Всесвіт вам буде в цьому допомагати. А ще, на мою думку, дуже символічно, що народження сонця співпадає, тепер уже і у нас, із Різдвом Христовим. Тобто це як і народження Христа, і народження сонця. От якраз саме тоді це відбувається, коли день уже там хоч на хвилинку якусь починає більшати, і якась з'являється надія на краще життя. До речі, для мене цей день завжди був таким світлим і символічним, і хоч зима ще навіть не добігла середини, але коли день починає більшати, вже якось на душі стає трошки краще. І оскільки я цього разу смажила млинчики спочатку солоні, а потім солодкі, то я звернула увагу, що млинці, в яких є цукор, пригорають, схвачуються набагато швидше, бо раніше я взагалі їх, або пекла або такі, або такі, то не було як порівнювати. А це прямо от дуже помітила, що тільки трошки зазівався і все, підгорають. А цей останній млинчик із залишків тіста ми з Данькою завжди називаємо жуком, і він з радістю його їсть. А далі я підсмажую млинчики на сковорідці, бо ми любимо, коли вони такі з засмаженою скоринкою. Шкода, що в мене не було моркви, не такі смачні вони получилися, як завжди, але ми їх все одно поїли. Потім мені ще захотілося зробити солодких млинців, я намазала їх вершковим сиром, взяла варення із актинідії, помазала, і такі в солодкому варіанті вони дуже сподобались і мені, і Дані, більше, ніж ті, що з капустою без моркви. Цікаво, млинчики з якими начинками ви любите. Напишіть в коментарях, можливо, щось цікаве, бо в мене зараз взагалі по кулінарії якийсь такий <laughs> іде тормоз, що я нічого не можу придумати. В мене якось, в цій сфері нічого не працює, нічого мені не хочеться. Якось в мене, мабуть, другі пріоритети зараз.
І трошки до вашої уваги заходу сонця вчорашнього. Я якраз ішла гуляла, побачила це небо, і так воно мені сподобалося, що я навіть взяла телефон і познімала. І оскільки сьогоднішній влог присвячений частково темі зимового сонцестояння, то хочу поділитися з вами своєю особистою колекцією світанків, тому що зимою насправді сонечка дуже і дуже мало, тож насолоджуйтесь, робіть підсумки минулого року, плануйте майбутній рік, загадуйте бажання, і хай у вас все буде добре. Особисто для мене, якщо підсумовувати минулий рік, то, мабуть, найбільшим надбанням особистим було створення цього каналу і зустріч з моїми глядачами, за що вам велике дякую.